Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми з вами виготовимо картину з повітряного пластиліну. Для цього нам потрібно декілька кольорів: синій і жовтий для нашого фону. Можна два жовтих, тому що ми будемо робити колоски і поле. Для маків нам потрібний чорний, червоний і зелений. Нам потрібні якісь інструменти. У мене такий ножик, ножниці, мисочка для того, щоб обвести коло з картону. Картон можна використати будь-який. У мене ось така обкладинка від паперу. Обводимо, вирізаємо, робимо легеньку розміточку, розділяємо наш аркуш на небо лінією горизонту та на землю. Небо будемо робити синього кольору. Якщо у вас є блакитні, блакитні інші відтінки синього можна використати. Гарненько розминаємо пластилін для того, щоб він був однорідний, і формуємо багато-багато різних за величиною кружечків, ось таких м'ячиків. Далі зліва направо будемо викладати ці м'ячики і пальчиком роздавлювати. А нижню частинку будемо знизу до верху робити. Кладемо одну кульку і пальчиком сильно-сильно роздавлюємо, імітуємо мазочок фарби. Небо виходить об'ємне, схоже на хмаринки чи на мазки пензлика. Дуже гарно. І лінія за лінією викладаємо наші м'ячики і гарненько роздавлюємо. Якщо у вас не вистачає сили з вашими маленькими пальчиками, можете попросити батьків про допомогу. Цілої пачечки має вистачити навіть невеличка кількість пластиліну, ще й залишиться вам, щоб погратися. Потім забираємо зайві шматочки по краю. В мене на столі така клейоночка, до неї не пристає, просто отак скрутили і залишили в стороні непотрібний нам пластилін. Наступним кроком беремо жовтий колір, у мене ось такий салатний трішки, і формуємо з нього ковбаски. Продовгуваті ковбаски і викладаємо так, як показано на відео, за стрілочками. Тобто ковбасочку розкатали і поклали її знизу догори. Не обов'язково, щоб ці ковбаски були ідеальні, ми все одно будемо їх розтирати по всій поверхні нашої майбутньої картини. Потім пальчиками ось так розминаємо, розтираємо, щоб майже не залишилося об'єму. Потім можна використати будь-який інструмент. У мене це виделочка, я виделочкою роблю ось такий, е, трішечки фактуру таку роблю. Це у мене трава, так, чи колоскове поле.
Я беру щось гостреньке і розтираю свій пластилін, щоб залишались ось такі смужечки. Це зробить мою картину цікавою, тому що зустрічаються дві стихії – небо і земля. Земля буде ось в такому положенні, а небо ми вже з вами зробили горизонтально. Ось так розминаємо гарненько пальчиками і потім виделочкою. У мене пластикова виделочка, але я думаю, можна скористатися і залізною, якщо у вас немає інших інструментів для роботи з пластиліном. Далі ми будемо виготовляти, будемо вчитися виготовляти колосочки. Беремо яскравий, жовтий, такий теплий колір насичений, щоб він був схожий. Можна трішки додати до нього, якщо у вас багато пластиліну, коричневого. Гарненько розминаємо, робимо ковбаску, щоб рівномірно розділити, розділяємо на чотири рівні частинки. Три з тих частиночок будуть колосками, а одна буде стеблом. Тобто три у нас колоски і три стеблинки. Відкладаємо непотрібне і катаємо ось таку довгу-довгу тонесеньку катульку, таку ковбаску. Слідкуйте, щоб вона була рівномірною, щоб по всій довжині не була там тоньша, а там товща, а щоб була всюди однаковою. Потім викладаємо ось такою краплинкою і низ загортаємо наверх. Подивіться ще разочок. Розкатали ковбаску, склали ось такою краплиною і низ закидаємо нагору. І починаємо накручувати спершу праву частинку, густенько-густенько накручуємо. Накрутили, зафіксували. І другу частиночку так само накрутили. Таким чином у нас утворились дві половинки нашого колоска. З'єднали ці частиночки і дивіться, який красивий, пузатий, гарний колосочок у нас утворився. Це повторюємо і з рештою наших жовтих частиночок. Накручуємо, складаємо, і в нас утворюється ще один колосочок. Вони не обов'язково можуть бути однакові за розміром. Тобто, якщо ви розкатали довшу ковбаску, у вас буде більший колосочок. Якщо ковбаска ваша пузатіша і коротша, то буде широкий колосок. Ось такі колосочки виходять. Далі ми будемо робити з вами маки. Для маків нам потрібно зовсім небагато червоного. Також формуємо, катаємо ось такі кульки різних розмірів, тому що маки у нас будуть теж маленькі, великі, різні. І кількість теж робите за бажанням. Так як картина не дуже велика, я роблю небагато маків. Потім пальчиками ось так, як на варенички, вареничку розминаю, щоб тоненький-тоненький був пласт, щоб пелюсточка була ніжна. І приклеюю посерединці, тільки посерединці. Так, края маку, щоб стирчали назовні. Це буде додатковий об'єм для нашої картини.
І малесенький мак також розминаю сильно-сильно, тільки щоб не порвалася ваша пелюсточка, а так дуже тоненько. І посерединці, е, у мене пальчики великі, то я ось фломастер використовую, посерединці приминаю. Тобто края не приклеюю до роботи, тільки серединочку, там, де буде чорна серединка. Це повторюю і з рештою своїх кульок з повітряного пластиліну. Слідкуйте, щоб ваш мак знаходився не на одній лінії. Так, це буде тоді гарніше, тому що буде схоже, що це реальне в нас поле, деякі маки маленькі, деякі ближче, деякі далі. І розміщаємо. Потім серединочки просто наклеюємо тонесенькі чорні серединочки. Робимо гілочки, стеблинки для наших маків. Катаємо ось таку товстеньку ковбаску, беремо щось гостреньке, в мене це ножик від пластиліну, і розрізаємо вздовж. Бачите, в мене не дуже вийшло рівномірно, але одна частинка це буде стебло, а та, що буде стирчати назовні, це у мене буде листочок. Листочок ось такий гольчастий, гостренький для нашого маку. І ножиком показуємо перетинки на листочку. Так само робимо для всіх решти маків. Можна в одного маку зробити просто стебло, а в деяких можна ось так розрізати. Це зробить вашу роботу яскравішою, багатшою. Але, в принципі, просто стеблинки вже теж достатньо, я думаю. Не слідкуйте дуже сильно за тим, щоб ваші стеблинки були ідеальні. В природі ідеалу не існує. Тим природа й прекрасна, що кожен листочок не схожий на попередній. Тому не варто старатися і робити ідеально. Ще зверху я зроблю два ось таких листочки, щоб додати об'єму своїй роботі. У мене на роботі вийшло три колоски, ось таких п'ять маків і всі листочки ось такі колючі з голочками. Така ось робота. Можете за бажанням зробити тільки три колоски або просто макове поле. І такі патріотичні, гарна робота, картина у нас вийшла.